В приватних будинках, наприклад, в яких там е, стоїть котел опалювання там більше десяти років, щоб його замінити також за рахунок бюджету на більш економний, який буде економити е, газ і відповідно оплату людям. Енергозберігання міста, так.
Будь ласка, Євгеній Петрович.
Дякую.
А тоді
Вот, ну, я это пытался э, донести эту мысль в кабинетах и всех этих, не не услышали. Смотрите, э, не питання, давайте как бы тогда и будем, э, хай жители частного сектора скидываться на асфальт, на освещение, на все остальное.
Е, Євгеній Боженко.
Действи- Действительно, не, ну они скидываются на счетчики, да, вы говорите.
Чекайте. Ярослав, подожди, подожди. Чекай.
Хорошо, пусть тогда они скидываются и на это.
Ви ж їздите по асфальту між частним сектором в тому числі?
Да, не везде.
Ну так виберіть дорогу, по якій не їздите, тоді ви не їздите.
Не везде. И не будем асфальтировать, что такое говорить?
Взагалі в частному.
Бюджет общий.
Част... До чого тут асфальт до енергозбереження?
То есть не надо манипулировать частным сектором. Частный сектор получает хорошие программы финансирования.
ваша думка.
Я не маніпулюю, я даю пропозицію.
Вибачте, будь ласка, я просто представник громадськості.
Я вам отвечаю, вы их не слышите.
Так, будь ласка, восьме березня, будь ласка.
Чекайте, чекайте.
Так, восьме березня. Ви так як за приватний сектор взялись і вважаєте, що люди не можуть щось зробити. Люди і в частному секторі живуть теж не дуже бідні, є і бідні, всякі. Ну, і котли вони самі міняють. Ви як представники влади, людям котли міняти не треба. Ви людям упростіть форму їх реєстрації, люди їх поміняють за три дні, ви розумієте? Самі знайдуть кошти, поміняють. Тому що котел поміняти це така велика проблема, як закон. Уберіть цю.
Це питання було, це до мене було чи особисто?
Ні, ну ви хочете людям давати котли. Ви, ви як представники влади, якось повлияйте, щоб я мог піти і оформити того котла.
Я не...
Я його куплю. Понимаєте? Оце законно його якось треба убавити, щоб не було. Мені котел поміняти шість тисяч гривень, а оформити три з половиною.
Те ж саме і лічильник встановити також. три тисячі гривень, якщо не помиляюсь, проєкт і п'ятнадцять встановлень.
І лічильники, я вам скажу так, є люди, які живуть в панельному домі, їм ваш лічильник, по большому счету, не отеплений дом, тільки головна плита. Він менше не зробить, він зробить більше, повірте.
Е, Надія Григорівна, будь ласка.
В такому, я, чекайте, я відповім же, да? В такому випадку тоді, дивіться, якщо ми закладаємо, Ярослав Миколаївич, ми закладаємо, ну, ми за те, щоб закласти кошти на встановлення лічильника, то можливо тоді закласти кошти на е, заміну котла просто, да і все людям.
Анатолій Соловйович. Анатолій Соловйович, оце...
На проєкт, на встановлення, на переобладнання, так. Тобто з цього приводу треба дискутувати. Давайте винесемо ці, ці питання на комісію і проговоримо.
Анатолій Соловйович, оце те питання, про яке говорить пан Адамовський. Якщо він прийде в якусь хату, скажімо, до мене і скаже, що в тебе десять років котел, і ти обов'язана його поміняти, так я його застрелю, не випускає з хати.
Що ви починаєте?
Ви взагалі що робите? В яке становище? Дайте слово! Я вас слухала, пане Годунов. В яке становище ви зараз поставите населення, яке ледь виживає? Мені помінять котел, котел зараз стоїть, шановні, знаєте, скільки котел стоїть, шановні?
Так він то і поміняти котел хоче.
Шість з половиною тисяч. І скажіть мені, пожалуйста, яка в нас бабка-пенсіонерка купить за шість з половиною тисяч котел і буде його міняти? Ви що, вообще?
Це вопрос десяти тисяч.
Ви що говорите?
Навчіться слухати людей передусім, пані Надія.
Це, це в районі десяти тисяч гривень на кожний частний двір, розумієте?
Ви стаєте, аби поговорити чи чому? Ви ж почуєте, що людина каже. Це не буде обов'язкове. Він каже, щоб поставити всіх в рівні умови. Раз тут лічильники ставляться безкоштовно, то безкоштовно міняти котли. Кому?
Слухайте, я за лічильник заплатила сімсот гривень і поставила.
Чекайте, чекайте.
Якщо людина хоче економити, хай бере гроші, ставить лічильник і не будуть мені голову.
Послухай. Ура!
Ні, ви заставите народ котли міняти.
Ніхто... Чекайте. Ну дивіться. Подожди. Він сказав як пропозиція. Все, крапка.
Він може, бо в нього куча грошей, а де візьме проста людина?
Це капець.
Шано, шановні колеги, якщо ви не здатні слухати, то я скажу, Адамовський сказав за котли, я вам скажу проще. Да, е, я не пам'ятаю, Юра, я, по-моєму, Денисов сказали, що програму треба назвати енергозбереження та енергоефективності, тобто комплекс заходів для того, щоб удешевити потреблення газу, раз, і утеплення два. Адамовський сказав про річ, що ставити котли міняти безкоштовно людям в частному секторі. А я, наприклад, настаю, а чому в приватному секторі бідним родинам не поставити, утеплити їхні будинки, де теж зменшить споживання газу?